Слава Ісусу Христу! Продовжуємо нашу катехізацію, молимося. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Царю Небесний, вчителю душі істини, що всюди єси, все наповняє скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, очисти нас від усякої скверни і спаси благі душі наші. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Слава Ісусу Христу! Отже, продовжуємо нашу катехізацію, сторінка сто двадцять два і уривок з символу віри. Був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії. Зачатий від Духа Святого. Параграф чотириста вісімдесят четвертий. Виповнення часу, тобто сповнення обітниць та приготування, починається благовіщення Марії. Марія покликана зачати того, у кому тілесно житиме вся повнота Божества. Божественна відповідь на її запитання, як же воно станеться, коли я не знаю мужа, дана могутністю Духа, Дух Святий зійде на тебе. Послання Святого Духа завжди пов'язане з посланням Сина і йому підпорядковане. Святий Дух, який є Господом животворящим, післаний, післаний, аби освятити лоно Діви Марії і божественно його запліднити. Він чинить так, що вона зачне одвічного Сина Отця у людській природі, взяті від її людської природи. Єдинородний Син Отця, зачатий як людина в лоні Діви Марії, є Христос, тобто помазаник Духа Святого. Від початку свого людського існування, навіть якщо виявлення Його відбулося поступово, пастухам, мудрецям, Іванові Хрестителеві, учням. Усе життя Ісуса Христа буде виявом того, що Бог помазав Його Святим Духом та силою. Народився від Діви Марії. Те, що католицька віра сповідує стосовно Марії, ґрунтується на тому, що вона сповідує стосовно Христа, а те, що католицька віра вчить про Марію, з'ясовує своєю чергою її віру у Христа.
Призначення Марії. Бог послав свого сина, але щоб йому приготувати тіло. Але щоб йому приготувати тіло. Отже, Бог мусив послужитися підтримкою людини, щоб друга Божа особа отримала через участь з людиною людське тіло. Він бажав вільної співпраці створіння. Для цього від віків Бог вибрав Марію для свого сина, дівчину з Ізраїля, молоду єврейку з Назарета в Галилеї. Діво заручене чоловікові на ім'я Йосиф із Давидового дому, ім'я ж діви було Марія. Отець милосердя хотів, цитата, щоб втілення випереджувалося згодою тієї, яка буде призначена бути матір'ю, щоб так, як жінка причинилася до смерті, так само жінка причинилася до життя. Тобто говориться про Єву. Через Єву прийшов гріх у світ, і через Марію прийшло життя у світ. Упродовж усього Старого Завіту місія Марії приготовлялася місією святих жінок. На самому початку була Єва. Незважаючи на свій непослух, вона отримала обітницю про нащадка, який стане переможцем над лукавим, і про те, що вона буде матір'ю усіх живих. Силою цієї обітниці Сара народила сина, незважаючи на свій старший вік. Усупереч людським сподіванням Бог, щоб показати свою вірність даній обітниці, вибрав те, що вважалося безсилим і слабким. Анну, матір Самуїла, Девору, Рут, Юдиту, Естеру та багато інших жінок. Це всі жінки Старого Завіту, <coughs> які Бог вибирав, щоб показати, що він може послуговуватися тими жінками, які довіряють Богові. Марія посідає перше місце між цими покірними і вбогими Господа, які з довірою сподіваються й отримують спасіння від Нього. В кінці через неї знамениту дочку Сіона після довгого очікування обітниці сповнюється час і встановлюється нова економія спасіння.
Непорочне зачаття. Щоб стати матір'ю Спасителя, Марія була наділена Богом дарами, гідними такого великого завдання. Ангел Гавриїл у момент благовіщення вітає її як благодатну. І справді, щоб Марія могла дати добровільну згоду своєї віри на вістку про своє покликання, було необхідно, було необхідно, щоб вона була ведена Божою благодаттю. Упродовж віків церква усвідомлювала собі, що Марія, Богом сповнена благодаттю, була відкуплена вже від свого зачаття. Це зміст догми про непорочне зачаття Богородиці, проголошеної тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року папою Пієм дев'ятим, що Марія народилася без первородного гріха, щоб простіше вам пояснити. Так, усі люди народилися з первородним гріхом, а Марія без первородного гріха, захоронена Божою благодаттю. Цитата. «Пресвята Діва Марія від першої хвилини свого зачаття благодаттю, особливим привілеєм всемогутнього Бога з огляду на заслуги Ісуса Христа, Спасителя роду людського, була збережена непорочною від усякої плями первородного гріха». В православній церкві цієї догми не існує, це тільки католицька догма. Та й культ Марії в православній церкві трошки применшений, в католицькій більший. Ця велична, цілковито унікальна святість, якою Марія була збагачена від першої хвилини свого життя, зачаття, цілком походить від Христа. Вона відкуплена надзвичайним способом з огляду на заслуги її Сина. Більше, ніж будь-яку іншу створену істоту, Отець благословив її із неба всяким духовним благословенням у Христі. Це була цитата. Він вибрав її ще перед заснуванням світу, щоб вона була свята і непорочна перед ним у любові. Східні отці церкви називають Матір Божу Пресвятою. Пантократор. Ні, перепрошую. Панагія. Тут по-грецьки. Пантократор – то Христос. Цар. Панагія. І величають її як вільно від усякої плями гріха, немов спорудженою Святим Духом і оформленою в нове творіння. Божою благодаттю Марія залишається чистою від усякого особистого гріха впродовж усього свого життя. Нехай зо мною станеться за твоїм словом.
На вістку про те, що вона народить Сина Всевишнього без пізнання чоловіка силою Святого Духа, Марія відповіла послухом віри, упевнена, що нічого немає неможливого у Бога. Ось я, Господня слуга, нехай зо мною станеться за твоїм словом. Так, давши свою згоду на Слово Боже, Марія стала матір'ю Ісуса і, приймаючи цілим серцем без жодної перешкоди з боку гріха божественну волю до спасіння, цілковито віддається особі і ділу свого Сина, щоб у залежності від Сина і з ним, милістю Божою, служити таїнству відкуплення. Цитата. Як говорить святий Іриней, своїм послухом вона стала для себе самої і для всього роду людського причиною спасіння. Також чимало давніх отців услід за ним навчають. Вузол, зв'язаний непослухом Єви, був розв'язаний послухом Марії, що зв'язала діва Єва своєю невірою, те Діва Марія розв'язала своєю вірою. Порівнюючи Марію з Євою, вони називають матір'ю, матір'ю живих, і часто заявляють через Єву смерть, через Марію життя. Боже материнство Марії. Названа в Євангеліях матір'ю Ісуса, Марія натхненням Святого Духа проголошена ще перед народженням свого Сина як мати Господа мого. Справді, той, кого вона зачала як людину від Святого Духа і хто став насправді її сином за тілом, а саме відвічним сином Отця, другою особою Пресвятої Трійці, Церква визнає, що Марія справді є Матір'ю Божою, Богородицею, Теотокос. Теотокоса по-грецьки Богородиця. Дівицтво Марії. Ще в перших формулюваннях віри церква визнавала, що Ісус був зачатий у лоні Марії, Діви Марії, тільки силою Святого Духа, підтверджуючи тим самим тілесний аспект цієї події. Ісус був зачатий тільки від Святого Духа без чоловічого сімені.
Отці церкви вбачали в дівичому зачатті знамення того, що це справді Син Божий, який прийшов у людській природі, такій самій, як наша. Цитата. Так святий Ігнатій Антіохійський, початок другого століття, писав: «Ви твердо переконані стосовно Господа нашого, який справді є з роду Давидового тілом, Син Божий, волею і силою Божою, справді народжений від Діви. Він справді був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, Справ, він справді страждав, як і також справді воскрес». Євангельські оповідання визнають дівиче зачаття Божим тілом, яке перевищує людське розуміння і всі людські можливості. Те, що в ній зачалося, то від Святого Духа, каже ангел Йосифові про Марію його жінку. Церква бачить у цьому сповнення Божої обітниці, даної через пророка Ісаю. Ось діва матиме в утробі і породить сина, згідно з грецьким перекладом. Іноді бентежимо мовчання Євангелія від святого Марка і послань Нового Завіту про дівиче зачаття Марією. Виникало питання, чи не йдеться тут про легенди чи теологічні перебудови без історичного обґрунтування. На це треба відповісти так. Віра в дівиче зачаття Ісуса зустрілася із сильною опозицією, насмішками та нерозумінням з боку невіруючих юдеїв і поган. Вона не постала з поганської міфології чи якоїсь адаптації тогочасних ідей. Сенс цієї події доступний лише вірі, яка вбачає його в цілісному взаємозв'язку таїнств Христа від його втілення до його Пасхи. Святий Ігнатій Антіохійський уже свідчить про цей взаємозв'язок. Князь цього світу не знав, не знав дівицтва Марії та народження нею сина, як також не знав і про смерть Господа. Це три надзвичайні таїнства сповнилися в Божому мовчанні. Князь цього світу диявол говориться про те, що диявол не знав про народження Христа, про його смерть. Бачимо, що він цього не знав. Марія Приснодіва. Поглиблення віри в дівиче материнство привело церкву до визнання дійсного і постійного дівицтва Марії, навіть у народженні Сина Божого, який став людиною. Справді, народження Христа не порушило, а освятило дівочу чистоту його матері. Церковне богослуження славить Марію як Приснодіву.
Якесь грецьке слово, що я не можу його прочитати. Іноді висувається у цьому місці закид, що Святе Письмо згадує братів і сестер Ісуса. Церква завжди вважала, що тут йдеться не про інших дітей Марії Діви. І справді, Яків і Йосиф, його брати, це сини якоїсь Марії, учениці Христа, яка називається виразно інша Марія. Йдеться про найближчих родичів Ісуса згідно з вираженням, відомим зі Старого Завіту. Тут йдеться про те, що в уривку Євангелії від Матея є про те, що Христос каже до нього, що ось твоя, твої брати і сестра. Так, і це йдеться про, не про рідних, а про якихось е, родичів. Ісус – єдиний син Марії, але духовне материнство Марії поширюється на всіх людей, яких Він прийшов спасти. Вона народить сина, якого Бог призначив первородним між багатьма братами, тобто віруючими, народженню і вихованню яких вона сприяє материнською любов'ю, тобто вона є матір'ю всіх людей. Дівиче материнство Марії у Божому задумі. Погляд віри може розкрити у зв'язку із сутністю об'явлення таємничі причини, через які Бог у своєму плані спасіння хотів, щоб його син народився від діви. Ці причини стосуються як особи і спасінь, спасенної місії Христа, так і прийняття цієї місією Марією задля всіх людей. Цитата. Дівицтво Марії виявляє безумовну ініціативу Бога у втіленні. Бог є єдиним Отцем Ісуса. Людська природа, яку Він прийняв, ніколи не віддаляла Його від Отця. Він є одним і тим же Сином Бога і людини. За природою Він є сином свого Отця в Божестві, за природою син своєї матері в людськості, але властиво Син Божий у цих двох природах. Ісус зачатий від Святого Духа в лоні Діви Марії, тому що Він є новим Адамом, який дає початок новому творінню. Перший чоловік із землі земної, другий чоловік із неба. Послання перше до Коринтян п'ятнадцять сорок сім. Людська природа Христа від самого її зачаття наповнена Святим Духом, бо без міри дає йому Бог Духа. Від його повноти голови відкупленого людства прийняті всі ми благодать за благодать.
Ісус, новий Адам, розпочинає своїм дівичим зачаттям нове народження усиновлених дітей Божих у Святім Дусі через віру. Як же воно станеться, цитата? Участь у Божому житті походить не з крові, ані з тілесного бажання, ані з волі людської, лише від Бога. Прийняття цього життя є дівичим, бо воно цілковито дане людині духом. Образ покликання людини як обручниці Божої досконало сповнений у дівичому материнстві Марії. Марія є дівою, бо її дівицтво є знаком її віри, далекої від будь-яких сумнівів, і її неподільного віддання себе Божій волі. Це її віра дає їй можливість стати матір'ю Спасителя. Марія є благословенна більше через те, що прийняла Ісуса вірою, ніж через те, що зачала Його тілесно. Марія одночасно є дівою і матір'ю, бо вона є образом і найдосконалішою реалізацією церкви. Церква сама стає матір'ю завдяки Слову Божому, яке вона приймає вірою, бо проповіддю і хрещенням вона народжує до нового і безсмертного життя дітей, зачатих Святим Духом і народжених від Бога. Церква є також дівою, що оберігає чистою, цілісною обітницю, яку дала нареченому. <coughs> І коротко по сьогоднішній темі. З-поміж нащадків Єви Бог вибрав Діву Марію, щоб вона стала матір'ю його сина. Благодатна, вона є найдосконалішим плодом відкуплення. Від першої миті свого зачаття вона цілковито була збережена від плями первородного гріха і впродовж усього життя залишалася чистою від усякого особистого гріха. Марія є справді матір'ю Бога, Богородицею, позаяк вона є матір'ю одвічного Сина Божого, що став людиною і сам є Богом. Марія залишається дівою в зачатті свого сина, дівою, народжуючи його дівою, будучи вагітна, дівою, годуючи його своїми грудьми, дівою завжди. Усім своїм єством вона є Господньою слугинею. Діва Марія співдіяла у спасінні людей своєю вільною вірою і послухом. Вона промовила своє так в ім'я всього людства. Своїм послухом вона стала новою Євою, матір'ю усіх живих.
На сьогодні завершили. Отже, трошки підіб'ємо підсумок. Ісус Христос народжується від Діви без участі чоловічої, так? Через участь Святого Духа. Бачимо, що це є таємниця, яка для нас є незрозуміла. Але очима віри ми її приймаємо і живемо цією вірою. Так? І приймаємо це за дійсність. Отже, через те і святе, що народиться від Діви, Діви Марії. Через те, що зачати без чоловіка, а завдяки Святому Духові. Бачимо, що в первісні часи це було доволі е, суперечлива подія, в яку мало хто хотів вірити, насміхалися, але церква визнала, що це є абсолютна правда. Отже, Марія народжує сина і залишається дівою, тобто дівчиною. Вона весь час, навіть після народження сина, залишається дівчиною. Нас колись вчив отець Богдан Смук зі Львова, вже помер, дуже хороший священик. Він казав, що Марія, коли народжувала сина, вона не відчувала тих болі і мук, які відчуває жінка під час народження. Христос немов би вийшов з її утроби, не завдаючи їй жодного болю. Вона е, не переносила страждань. Значить, тому, тому і є та велика благодать народити Божого Сина. Дуже часто ми, знаєте, дивимося на ці всі речі очима з власного життя чи з того, що нам пропонує е, суспільство, але тут треба дивитися завжди очима віри, так? Очима науки церкви, святих отців. Отже, про те, що Богородиця також була і захоронена від будь-якого гріха. Про це є догмат в католицькій церкві, який видав папа Пій дев'ятий в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році, який називається «Догмат про непорочне зачаття Богородиці». Отже, що Богородиця народжена була без первородного гріха і протягом цілого свого життя не зазнала жодного гріха. Отже, вона через відкритість до Бога була захоронена і збережена від будь-якого гріха.
Щоб Бог міг народитися в, так би мовити, Христос наперед, перед своїм народженням вже її захороняє від будь-якого гріха. Отже, щоб ви розуміли, що Марія не мала жодних стосунків з Йосифом, вони жили як брат і сестра. Йосиф просто охороняв і піклувався про Марію та Ісуса. Отже, через те Марія і все своє життя було і залишається дівчиною, дівою. Ось це з сьогоднішньої науки. Чи є якісь питання? Дякую тоді всім вам. Молимося. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Пресвята Богородице, спаси нас, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Усім дякую. Добраніч, ангеликів на ніч, мирного вечора, спокійного ночі і до зустрічі завтра, десята година літургія і двадцята молитва Вервиці. вісімнадцята велика вечірня. Усім дякую, добраніч, слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу, дякую, отче, добраніч всім.
Дякую, добраніч, дякую.
Дякую, отче, на добраніч всім.
Дякую, Наталю, добраніч.
Дякую, отче, на добраніч, спокійної ночі.
Дякую. Дякую, пані Любо, добраніч.